На той момент я так дякувала хлопцям і зараз, які не побоялися і рванули зразу, витягнули їх усіх. Всіх витягнули, всі 200, але вони всі вдома поховані. Вони всі біля нас. Що в мене є прийти до нього щодня, через день. Перше залишається тільки пишатися зі сльозами на очах. Бо щодня одна і та сама думка. А що було б, якби так було б? А що було, якби так було б? А напевно, як навіть би все вернути назад, він все одно б зробив би так же само. Він все одно б пішов би. Ну от він такий був українець українцем.
Десь там під зорями, зорями, де завжди горіло світло Азовсталь.